Доброго дня, друзі! Наступний день у нас почався. Хочу вам трошки показати про куна нашого, який ми вже експлуатуємо не один рік. І вже можу сказати багато дуже і гарних відгуків, і трошечки і поганих про нього можу сказати. Трактор, як ви бачите, вже прогрівається. Зараз виганяємо і розпочнемо. А з вас, як завжди, лайк і підписка на канал. Так, друзі, ми вже перемістилися в іншу локацію. І давайте ми почнемо саме із самої установки куна, так як він у нас знаходиться, як ви бачите, на вісімсот дев'яносто другому. Е, давайте почнемо саме із недоліків, а, а потім вже будемо говорити про якісь переваги його і так далі. Е, добре, що можна сказати про цей кун? Він виробництва завода «Агріс». Я не пам'ятаю, мабуть, Мелітополь, ну десь, десь в тих краях він робиться. Зараз він окупований, ну представники їхні переїхали в іншу місцину і, в принципі, ну як, можна замовити все, що, все, що треба, в принципі, можна е, дозамовити будь-які агрегати, ну, може щось вийде, вийшло з строя. Давайте почнемо спочатку із трактора, наскільки він передбачений саме для цього е, куна. Кун е, розрахований на тисячу п'ятсот кілограм. В принципі, дуже гарна вантажопідйомність його, але для цього трактора, в принципі, це забагато, так як реально, що він може піднімати і це ніякого ущерба не принесе для трактора, то це приблизно тисяча кілограм. Ми вже, я думаю, що є наші такі, з наших підписників є такі люди, які користуються такими тракторами. Передок уже перебирали, мабуть, не один раз, так як оця була ось муфта, та, що повинна пробуксовувати, коли велика дуже вага піднята на передні колеса і він прогрібається, вона повинна була спрацьовувати. Ми В очередний раз, як робили ревізію цього, скажімо, ну, як поросяти чи промопори цієї передка, ми її були повністю затягли, так як не було динамометричного ключа, ну трошечки переборщили з затяжкою, і тому ми вже робили передок, ну, не один уже раз. І одну сторону робили, і другу сторону робили, потім поїхали там знову трошки, в общем, у землю зарилися, знову його зламали, і роблено воно вже було не один раз. Ще одне, що я можу сказати, що цей кун, через що я кажу, що він може тільки тисячу кілограм піднімати, через те, що, як ви бачите, ківш уже, ми його й брали з цим ковшем, він трошки більший, чим потрібно тут, якби встановлений. Ну, ми самі дозаказали його, ну, захотіли нам більшого, коли кун привозили, ми замовили більшого ковша. І коли ми грузили пшеницю та кукурузу, то в нього, в принципі, влазить дуже багато об'єму. Пшениці влазило в районі тисяча сто кілограм. І коли по перепадах оцих їздити, то воно не дуже вихожує. Е, так само і проміжутку ми вже поміняли. Я думаю, багато трактористів вже такі були, що їх переламували, трактора в різні сторони. Е, бо, е, щоб піднімати таку вагу більше тони, то, в принципі, потрібен тоді вже ззаді вантаж, якийсь баласт, щоб задні колеса не відривалися від землі. А коли його приєднати і піднімати більше тони, то виходить, що дуже велика нагрузка на тракторі, і він на проміжутки ламається на будь-яких отворах, які тут знаходяться. Ну, в старих моделях там під стартер отвір під кришечку з обратної сторони проміжутки там був, і воно обично повз стартер виламується. В нас такої там, такого отвора немає, бо вже трактор новішого зразка, і воно, в принципі, почало по всіх шпилячках, поміж дірочками почало скрізь ламати, так як дуже великий вантаж ми, в принципі, на нього брали. Так, друзі, що я ще хочу сказати по поводу цього куна. В принципі, ніяких е, до нього питань немає. Сама конструкція тут надійна, все добротно зроблено, зварено. Е, є один в ньому недостаток. Ну, ми вже в цьому році ми поміняли, тобто дефектували, зробили те, що ми хотіли. Е, получається, в цьому ось механізмі, де оці ось тяги знаходяться, тут перемичечка тільки вгорі, в цьому ось районі зроблена. А тавотничка знаходиться на пальчику на оцьому впритик, так як і на всіх остальних місцях, де, де ці пальці стоять. І виходить, що коли накачуєш трошки більше солідолу, його тоді діватися йому нікуди. І оці ось щочки, вони роз'їжджаються із, скажімо так, злазять, розгинають оці пластини з обох сторін і злазять із цього пальця. Нами, нами було прийнято рішення замовити більші пальці. Компанія Агріс на це схвально відповіла. Вони нам прислали пальчики довшої, ну, довшої довжини, щоб ми могли їх, в принципі, мазати, щоб вони не виходили із, ну, щочки з оцих зацепляння із пальцем. Так як воно тут сильно критичного нічого, в принципі, не зробить. Ну, а все ж таки, як воно спаде, то це якісь додаткові незручності. Ну, скажімо так, коли машина приїхала грузитися, то це все час, як ви розумієте.
Е, Так, друзі, першим ковшом, який ми замовили разом із цим куном, був, був ось оцей. Самий звичайнісінький е, ківш, но він, е, як нам на вибір дали, два об'єма, один і три куба, і оцей, мабуть, був півтора або один і шість. Я точно не пам'ятаю, але він набагато більший. Ширина його два сорок, ну а так по, по об'єму його, ну, трошки складно висчитати, але він дуже великий, в принципі. В ньому то на сто приблизно пшениці, так само як і кукурудзи, більше то не влазить. Е, ківш дуже гарний для робіт, які не зв'язані із зерном. Тобто десь якась погрузочка, десь сіно, соломка, тюки, десь якісь дрова погрузить. Ну, е, дуже не, ну як, незамініма, скажімо, річ у хазяйстві. Ми ним дуже багато всякої роботи робимо е, саме цим ковшем. Е, ну, ми вже відійшли від е, погрузки, в принципі, зерна ним, е, так як е, трошки є в нас проблеми із підйомом. Я думаю, е, всі майже, хто займається отакими кунами, хто грузить зерно такими ось ковшиками, стикається з однією з тією самою проблемою. Не хватає висоти підйому, щоб нагрузити машину, яка більше, скажімо, там три шістдесят чи три сімдесят від землі. Він то, в принципі, піднімає на чотири чи чотири, там, около чотири десять чи чотири метри, десь так піднімає. Но питання в тому, що неможливо вивернути ковша, щоб і сипалось все зерно. Е, так як мішають дуги, якщо дуг немає, приїжджають, що там три перемичечки на весь кузов, то в принципі хорошо, між дугами можна накидати. Но е, приїжджають на соняшник обично фури ті, що не дуже великі, але вони висотою хана чотири метри. І як можна загрузити оцим ковшом е, чотири ті метри? Отож так і мучилися. Піднімаємо і совуємо десь лопатками, десь хтось допомагає, хтось розправляє, бо е, такі були проблеми, в принципі, із е, цим ковшем. Він дуже гарний, міцний, е, но трошки для погрузки зерна в теперішніх реаліях під дуже високі машини воно, в принципі, не підходить. Е, ми цим ковшом, в принципі, багатенько і грузили, мабуть, років з два, е, але у нас з'явилася ще одна проблемка. Так як з'явилася в нас потреба в вивозі е, гною, так як тримали трошки коровок і свиней, е, то нам потрібно було якось вирішувати дане питання саме із цим видом продукції, скажімо так. Цим ковшом ми спробували, ну, воно то виходить, ну, не те трошки воно діло, ну, погано воно, і набирати погано, і він дуже великий, можна набрати дуже багато, тоді не, не виїдеш, як завжди, то сиро, то десь загрібся, забуксував. І ми, в принципі, знайшли рішення, яке ми е, щас вам покажемо. Перечепимо ковша і покажемо, що ж ми купили для, саме для таких земляних всяких і для гною, для таких робіт.
Так, друзі, ось от такого ковша ми е, приобрели для того, щоб справлятися з земляними роботами, із гноєм, який треба було, в принципі, розвозити, розгортати. Е, Що можна сказати про даний ківш? Він так само від е, компанії Agris, е, який є цей сам кун. Е, в принципі, питань по ньому немає. Для своїх, своєї роботи він е, дуже гарний. Але в ньому є трішечки недостатків, про які ми зараз з вами і поговоримо. Так, друзі, почнемо із першого недостатку, який я бачу, в принципі, в цьому ковші. Е, ним, в принципі, дуже легко набирати, коли челюсть зімкнута і передньою частиною можна набирати. Там, в принципі, зубчики, воно дуже гарно землю при, ну як, розрихляє, припіднімає. Але е, не можна ним захватити, щоб він, ну, на змикання працював. Тобто, на, якщо на кучки ти його кладеш і змикаєш, то він припіднімається, а не набирає ґрунту чи щебіночки, скажімо, у ковша. Як на мене, було б правильніше рішення, в принципі, його трошки не, про, не такої конструкції зробити. Потрібно, де провертається саме оцей ківш, тобто від оцієї опори, від е, оцього пальця, потрібно зробити, щоб приблизно по радіусу було однаково, однакова відстань. Тільки тоді він зможе приблизно правильно е, набирати. Так як він, в принципі, коли набираєш, виходить, цією площадочкою він упирається на ґрунт і спирається оцією всією, ну, дном оцієї челюсті спирається на ґрунт і припіднімається, і в себе, в принципі, він не набирає. Або ще краще було б, якщо б воно було наоборот, ось сюди, даже меншим радіусом доверху, даже меншим радіусом, тоді б він би зміг набирати більше, скажімо, у себе спеціально, аж як, як вроді би даже вниз би він би загрібався б. А так він припіднімається і поганенько, в принципі, набирає. Цим ковшом було зроблено дуже багато роботи. В принципі, всі обніжки, ті, що нам треба було повивалювати, ми повивалювали, порозгортали. Ну, скажімо, самою цією частиною, бо, е, ну як, оця вся челюсть, вона така, не дуже, в принципі, із твердого металу, і можна десь щось, в принципі, зігнути. Е, були обніжки вигорнуті, дерева так само ми ним викорчовували, підгрібали, ну, скажімо, коріння одривали, все, щоб можна було тільки якось його витягти. Е, коли відкрита челюсть, в принципі, пробували, навіть валяли дерева, ну, яблуні і груші, там садочок у нас був в одному місці, вони, в принципі, лягають з корінням, коріння вивертається, ну, це, звичайно, коли більш-менш сиренько, коли його можна все це діло зробити, бо так як техніка, ну, не дуже, скажімо так, вона потужна і предназначена для цього. Но роботи можна зробити, в принципі, любий терник, там де кому що треба зачистити якусь територію. В принципі, челюсть відкрив, лопату на землю, вигорнув його все з тими кущами і сміттям, з усім, куди там потрібно, там, чи нагрузив, вивіз. Дуже, звичайно, гарна річ, так як звичайним ковшем цього, ну, не можна ніяк, в принципі, зробити. Там, ну, він не риє землю, він, ну, нереально його розрахувати, щоб він у землю не ліз. Він як тільки чуть-чуть уклончик більший у землю, чуть-чуть уверх, він просто зверху плива і не згрібає. А іменно оця частина, де знаходиться саме оце лезо, в принципі, ним можна дуже добре роботу, в принципі, свою зробити. Можна так само і спланувати землю. Ну тут же ж ніякого немає уровня, так як, скажімо, на грейдері, що можна якось почву більш спланувати. Куди заднє колесо впало, туди і ківшик, звичайно, перехилився. Ну, приблизно рівно зробити можна. Звичайно, що тільки це на, скажімо так, на більш розсипчастому ґрунтові, де е, закатана, скажімо, польова дорога, то сильно його не спланіруєш. Ну, а може спланіруєш тільки не за один раз. Звичайно ж, до нього в комплекті йшла е, така роздаточка, яка переключає е, повороти джойстика вліво і вправо, на, е, щоб ти коли нажав кнопочку, переділяє потоки, і виходить, що працюють ось ці ось циліндри, відкривається челюсть або закривається. Е, джойстик ми вже зробили, в принципі, свого зразка, бо так як пластмасові джойстики, ті, що на ньому були заводські, ми, в принципі, їх, ну як, не дуже схвалюємо, вони ламаються дуже часто, а він стоїть від півтори тисячі і більше, тому був виготовлений з допомогою болгарки і сварки джойстик звичайний металевий, врізана була кнопочка, і він працює, в принципі, на відмінно. Вже, мабуть, років два ним працюємо, ніде нічого, питань абсолютно ніяких нема. Є один тільки недостаток, коли холодно, то, звичайно, треба у рукавичках працювати, бо трохи руки до нього примерзають. Е, що можна ще сказати? Річ, в принципі, дуже гарна, но для сипучих ґрунтів вона не предназначена, щоб ним рили, скажімо так, дуже тверду якусь почву. І Е, в принципі, ми пробували ним так, також зерно грузити, ну це він дуже маленький, ним погано. Так само, ну, в общем, є свої недостатки, не дуже, скажімо так, зручна техніка для того, щоб грузити зерно. Потрібно, щоб зерно грузити, брати такий самий ковшик, тільки трошки він модернізований. У них він іде без оцих ось зубчиків, що спереді знаходяться, і він трошки по об'ємові більший, що він звичайний для зерна, тільки челюсний. Оце таке діло. Ну, а ми вийшли з цього питання набагато грамотніше. І зараз ми вам покажемо, що ми приобрели ще до цього куна. iPhone серед телефонів, John Deere серед тракторів, Lamborghini серед легкових автомобілів. Це гідравлічний ківш на кун. На мою думку, це найкраще рішення, яке в нас на даний момент на ринку України є. На силу згадав, як називається та організація. Вона називається Беромет. Вони працюють, я так розумію, вони самі зварюють оці всі ковші. Він, звичайно, виконаний не бездоганно. Трошки по уровнях в них є питання. Так як, наприклад, лезо, те, що, скажімо так, яким ти нагор... ну, через яке нагортаєш зерно, воно по краях достає, а посерединці воно трошки в воздусі висить. І, ну як, скажімо, і трошки по діагоналі, от як дивитися на ківш зверху, він трошки пропелером, то есть, ну, не в ідеалі він зроблений. Ну, в моєму випадку він не в ідеалі. За рекламу не плачено, так що, в принципі, можу рекомендувати, ну, скажімо так, тут є свої недостатки, і, звичайно, хто знаходиться на західній частині то України, то, звичайно, краще до них поїхати, щоб ці всі питання вирішити. Е, Це, ці ковшики вони роблять заводські, не такого виконання, як у мене. Е, Він в мене ківш з кожної сторони ширший на двадцять сантиметрів. Так як ми з ними порозмовляли, ну вони кажуть, що в принципі там сімсот, там, може навіть і вісімсот можна кілограм в нього покласти. Ну, я виходив з, то, з тієї мірки, що трошки вкрадається місце в ковшові, коли оця вся конструкція з циліндрами там стоїть. І думаю, може його бути просто малувато, так як грузиться той самий соняшник, ну зовсім, в принципі, мало. Я в них замовив просто його зробити трошечки ширшим, Е, Так як той перший ківшик, що ми вам показували, він був заводського виконання, його було два сорок. А цей вони мені запропонували двохметровий. Я також них попросив, вони, в принципі, пішли на уступки, звичайно, не за просто так. І вони додали його на сорок сантиметрів, тобто двадцять вліво, двадцять вправо, щоб він був по габариту такий, як і той перший. В принципі, він по е, своїй конструкції дуже гарний. Я можу сказати вам одне, що в принципі, коли приїжджають, приїжджала до нас машина одна, вона була чотири нуль п'ять, тобто чотири метри п'ять сантиметрів. Я його, в принципі, закидав поверх дуг. Тобто, коли ти його піднімаєш, навіть можна трошечки оці ось стріли, трошечки робити на взльот, висипаєш, в принципі, ніде нічого не залишається. Більше чотирьох метрів, я думаю, машини до нас ніякі не будуть їздити, це гарантія, тому що е, є такий стандарт, я не знаю, чи він зараз може вже змінився, але раніше був, багато дуже було містків, які понад дорогою, і там, звичайно, вони всі були приблизно там чотири метри. Ну, деякі там чотири з половиною, ну, більших машин, чим чотири метри, в принципі, оце до нас не приїжджало. Грузить їх на рівній площадочці, без ніяких наїздів, без нічого. Набрав, виїхав, підняв, перекинув. Звичайно, хорошо, що в нас був челюсний ківш, що ми змогли, в принципі, без ніяких проблем його поставити, е, ну, то есть на цей розподільник, що тут знаходиться, в принципі, на е, самому куні. Ми до нього просто з'єднання докупили, все зробили, він перекидається, все, в принципі, дуже гарно працює. Е, но е, єдине, в принципі, що, коли я замовляв в них цей ківш, е, то вони в мене питали про, саме про кріплення, тому що багато дуже кунів, вони е, не уніфіковані по своїх, скажімо так, кріпленнях. І я в них замовляв, щоб підійшло в мені, я його проміряв, в принципі, між всіми ушима, і він прийшов мені трошечки не, скажімо так, не в ідеальному стані. Чому? Тому що по всіх кріпленнях він підійшов. Коли я його надіваю, то він не міг стати рівно, тобто, щоб зерно в ньому рівно було насипане. Він ставав чуть-чуть, ну, не, так як вроді би не припіднімав повністю на себе. І от ми вийшли з цього питання. Верхнє кріплення я не захотів переробляти, тому що він, вони тут дуже сильно уварені. Ми вирішили, що краще ми нижні кріплення трошечки одвинемо. Е, була проставочка вкинута по дві профілинки з кожної сторони рядом для надіжності, скажімо так, може треба було й по одній. чотири сантиметри приблизно прийшлось нам низ одвести. Та я думаю, вам тут і видно, що тут трошки воно не, Ну як, не співпадають трошки зазорчики. А самі ушки нижні, вони, в принципі, ніякої там конструктивної е, нагрузки не несуть. Е, головне, щоб він, в принципі, просто не знявся з крюків, не, не випав із самого ковша. Е, ми зробили з'єднання із дзвоників, із, е, підібрали цепочок із здоровими дзвониками і просто зробили дзвоники, щоб оці всі е, пальці в нас фіксатори всі вставлялися. Розрізали заводські вуха, трошки відвели їх і дзвоник, дзвоник в принципі, приварили. Бо е, я розумію, що в принципі цей кун, він ніякий не європейський, він ніякий, в принципі, в нас в Україні він складений, і хто зна під які кріплення воно все, все діло продумане. Тому, якщо будете замовляти е, або інтересуватися такими, в принципі, ковшами, то, в принципі, це діло, ну, чуть-чуть, скажімо, треба допрацювати. Але найкращого рішення, чим цей, в принципі, ківш, я не знайшов. Е, ми трошки цікавилися, в принципі, ковшами. Е, компанія Огріс випускає такі, ну як, не такі ковши, а в них є е, челюсний, такий, як я вам казав, що можна повністю челюсть відкрити, висипати. І є в них так само низ відкривається. Тобто ти можеш е, під'їхати над прицепчиком, низ звідси там такі лючки, циліндрами воно все відкривається і висипається вниз. Но є ще одне питання. А як, наприклад, коли треба насипати посередині е, машини, а лючок ти цей, ти не можеш його винести посередині машини, щоб воно сипалося. Тобто воно може сипатися, в принципі, тільки під бортом. А цей, в принципі, кун може насипати хоч під ту стінку, хоч під цю стінку, хоч де, в принципі, вам захочеться. Тому я вважаю, що в цього ковша е, ну, найбільш є переваги серед усіх таких е, високих ковшів, які на ринку на даний момент, е, в принципі, існують. Так, друзі, е, в принципі, все, що я хотів сказати е, про цього ковша, в принципі, я сказав. Е, я бачу, що ви, в принципі, дуже мало підписуєтеся на мене, так що ставте лайки, бо переглядів дуже багато, а підписок ніяких немає. Так що буду вам вдячний за підписку. І ще в мене до вас прохання, напишіть в коментарях, чи ви користуєтеся ковшами якимись нестандартними саме для погрузки ну, високої техніки, там чотири метри плюс. Якщо у вас є якісь, якісь ковші або що, в принципі, буду радий почитати ваші відгуки в коментарях. Ну і, в принципі, чекаю ваших лайків, підписок, коментарів. І, в принципі, на все добре. Дякую за перегляд.